Вау, як гарно! Подивись!
Baby, loving you is dangerous. I can lose you like right now. So slow it down.
А це наша зупиночка.
Coraline che può crescere, prendere le sue cose e poi partire. Ho detto Coraline che può crescere, ma Coraline non vuole mangiare, no. Se Coraline vorrebbe sparire, Coraline vuole il mare, ma Coraline l'acqua.
Всім привіт, добрий раночок. Це вже наша друга ночівля. Ми доїхали до Італії. Ми нарешті в Італії. Боже, ви не уявляєте, як було прикольно вчора вже зупинятись на італійських заправках і заселятись в цей італійський готель, коли ти вже розмовляєш італійською. Така переключка в голові іде, ну, типу, ти переключаєшся з одного світу просто в своїй голові в інший. І це дуже цікаво, <laughs> насправді. Я не знаю навіть, як описати ці емоції, тому що їх треба пережити. Я вам хочу показати готель, в якому ми були, бо ми зараз виселяємось, але він дуже гарненький. Ми його зняли за шістдесят євро, але дивіться, який він гарний. Тут у нас така от душова була, все таке керамічне якесь. Е, до речі, водичка була тепліша, ніж там в першому, да, наче? Дивіться, які ручки, які ручки. Він називається Віла Пальма. Ось тут у нас така кімнатка. Настюшка вже зібралась, ми вже, ми вже всі речі воно зібрали. Зараз будемо виселятись. Але він прям дуже просторий такий і пахне чистотою. От знаєте, заходиш і прям пахне тим, що тут чисто, і подушки, дуже зручні подушки і ліжка. Четвертий день, нам залишилось їхати вісім годин, вже дорога ця втомила, але нічого. Тримаємось ще трошки і доїдемо. Зараз зайдемо в супермаркет, купимо щось поїсти. Такий тут коридорчик. Дивіться. Прям якось аж luxury так все виглядає. <laughs> Хоча так дивишся, наче, наче в потязі.
Угу.
Так, ось ключик закриваємо.
Дуже легше поїсти.
І ключ такий здоровий, оце величезний. Попробуй, який він а, важкий.
Угу.
Скажи.
Прибить можна.
Сніданок ми не брали, бо він десять євро на людину коштує. Ми подумали, на що надо за десять євро. Buongiorno! А ще дивіться, який тут дворик. Боже, дуже гарно. І таке повітря свіже, воно от зараз температура така комфортна, не жарко, не холодно, сонечко світить, але воно так десь сімнадцять градусів, мені здається, да? Десь так. Боже, просто. І ще вчора дощик покапав, і тепер таке повітря свіже, просто кайфи. Нажимай.
У нас тут, до речі, от три дні подорожі, але в нас настільки все, е, ну, типу, знаєте, е, здається, це як е, творчий хаос, але цей хаос, він дуже впорядкований. Типу, все зрозуміло, що де лежить, і що у нас дві подушечки, там чисто валізи, дві сумки. Коротше, за чотири дні тут не сталося ніяка, ніякого хаосу, <laughs> ну, прям сильно. Все, дякую цьому готелю, реально прям дуже, дуже, дуже зручний. І теж тут парковка отака частна, типу, ти заїжджаєш, не хвилюєшся за машину. О, Настя, щось знімає красу. <laughs> Поскидаєш мені потім в вертикальному, а там мене в горизонтальному. Все, поїхали. Так, у нас тут прямо на виїзді, коротше, отакий от величезний якийсь супермаркет. Як він називається? Каліпер, якщо я правильно бачу, якось так. І зараз ми зайдемо тут, будемо шукати собі, що похом'ячить. Блін, ну хочеться чогось нормального насправді, але я ж розумію, що, що ми зараз тут знайдемо, якісь бутербродики. Все, починається. Б'янко, йогурти. Семидневка. О, італійська музичка пішла, боже. Я вам чесно, я вам не можу передати, наскільки от воно, коли ти тут вже четвертий рік, воно відчувається як просто твоє друге життя паралельне. Типу, є одне життя в Україні і є одне життя тут. І воно так настільки різне, бо різна мова, різні люди. Але це так прикольно, ти наче проживаєш не одне життя. <laughs> Наче проживаєш їх декілька реально. Так, водичку, да. Ну, нарешті все зрозуміло. Ти ходиш уже якісь теж продукти, знаєш, які тобі е, звичні. Ну, типу, ти їх звикла вже бачити в магазинах Італії, ти йдеш така. Ну да, знаємо. Я бачу фрукти, Настя. Давай яблучко візьмемо по-любому, да. А? О, які яблука гарні. Так, я взяла чотири яблучка, Настя взяла бананчика два. Це і тут теж номерочки, так зважування, як у нас. Так, зараз будемо дивитись далі, що тут ще є. Ой, нормальні продукти. Боже, у них так багато оцих всяких кре- крекерів, типу, у нас тільки немає. У них просто крекерів вибір. Я от ще, ну, кожен рік ним дивуюсь, подивись, які тільки хочеш, оливкові. У нас оце тук є. <laughs> І там буквально парочку отаких от якихось. А тут...
Ну, ось такі схожі є, наприклад, сільпо, але вони там не хочуть дуже-дуже дешево.
А, але їх мало дуже, і дуже, да, і дуже дорогі. А тут прям подивіться, який вибір. Тут взагалі на хлібі те, що робить, і макаронні вироби, тут все це, да.
Хлібобулочні, тут все деш- дешево.
Дешево і дуже багато, вибір величезний.
Вибір великий, так. І
Наш набор победителя. Значить, у нас тут два ми взяли таких протеїнових пудінга. Яблучко, бананчик, шинка, галети, оце, оце, оце такі. Е, Коротше, це ми зараз просто з шинкою поїмо і фруктики, і пудінг, а потім вже десь на зупинці, потім вже десь на заправці зупинимось. Боже, подивіться, яка краса, як же ж гарно. На заправці зупинимось і купимо щось ще. Я дуже хочу каву. Я не можу жити без кави, мені треба купити каву десь. Це вже все на зупинці. Зараз протру нарешті це скло, бо я все время забувала це зробити. Зараз згадала, треба його протерти тряпкою прямо хорошо, щоб змити все і можна було знімати відоси в лобовушку. Зупинились нарешті на нормальній заправці. Вона була раз за дві години, я вже зла аж була. <laughs> Мене ж просто виводило, тому що мені довелося заїжджати в місто, щоб заправитись, а це платні дороги, треба з неї з'їжджати і потім заїжджати знову. Коротше, зараз є все просто. Тут і паніні, і воно салати всякі з моцарелкою. Чого тут тільки немає. Величезна заправка. Ну, я хочу дуже каву. Нарешті, нарешті зможу взяти собі каву. Ще їхати десь шість годин. Буду тримати вас потрошки в курсі, як у нас справи. Ну, все нормально, їдемо. Нічого. Я взяла собі альпрочино. Це як на вівсяному молоці капучино. У них немає на мигдалевому або кокосовому, як я зазвичай беру, але є на вівсяному. Ми теж таки на барі, де я працюю, робимо, потім вам покажу. І зараз чекаю, тут мені зроблять його. Боже, я вже згадую, що тепер мені в такій запарюється працювати. Мені аж страшно. Дивіться, який стаканчик.
Да, точно.
Ну, раніше таких стаканчиків не було. Альпрочино. Мені цікаво, я думала, Альпро це наше виробництво. Ні? Ні? Завозять. Тому я, тоді ясно, чому у нас таке дороге молоко їхнє. Боже, треба їхати далі, а в мене, чесно, настільки нема бажання ще знову сідати на жопу, <laughs> тому що в мене болить поперек уже сидіти, я вже не можу. Давай ще пройдемось тут, Настя, просто прогуляємо.
Готелі ти коли лежиш, тобі класно.
Знаєте що? Ми йдемо робити розтяжку. Бо реально, ну у нас же все тіло затекло сидіти, і ми ще будемо шукати місце і робити розтяжку. Мені так подобається, що ми обидві такі оце.
Будь ласка.
О, о! Я наче в залі. У мене таке враження, що зараз після цього буде тренування.
Давай, щось силові тут прям. Даже сонце хоче.
Бодя, Бодя, ти де? <laughs> Да. Це воно. Чесно, я не уявляю, це пиздец. Яка вже хорошо.
Я не знаю, я зараз за твій ці. Ой,
Боже, хорошо.
Так, заїхали на крайню заправочку, заправила машину вже останній раз до того, як ми доїдемо. І вирішили ми, коротше, з Настю зайти в Макдональдс. Пішли? Я з минулого року хочу тут спробувати фісташкове морозиво. Тут є Макфлурі, але воно фісташкове. І кожен раз, коли я заїжджаю на Макдрайв, Макдональдс, мені його не хочеться. І ось зараз я знову заїхала, і мені знову його не хочеться, хочеться чогось типу курки, знаєте, солоного. Я не знаю, брати його чи не брати, бо там, де я буду працювати, там Макдональдсу поруч вже не буде. Я вже не заїду і не куплю його. Блін, <laughs> не знаю, зараз подивлюсь менюшку. Може, все ж таки візьму. А ти що будеш, Настя?
Я зараз хочу подивитися, що взагалі є.
Я не знаю, я кажу, кожен раз, коли я заїжджаю, мені не хочеться його от саме зараз їсти, типу це Макфлурі. Морозиво не хочу, хочеться солоного чогось. Але я, блін, другий рік його ніяк вже не спробую. Ну колись я його повинна ж спробувати, ну йо-моє.
Покажем?
А? Да, давай, давай.
Покажем, що тут є.
Точно, тут же ж менюшка відрізняється від нашої. Дивіться, тут якісь мак-кранчі є, а, смокі, <laughs> Гран Кріспі.
Тут купа всього, скільки у нас немає.
Ну, в принципі, все відрізняється від нашого. Може, комусь, до речі, буде цікаво подивитися. От, типу, рол у нас, він якийсь більш healthy, мені здається. Бо тут, тут, наскільки я бачу, що є якась і котлета, і сир, в нас якось там пару нагетсів, а все інше таке помідорка, салатик, знаєш. Нічого такого.
А вони, дивись, є chicken, а є crispy.
А, є і інший chicken, є усе. Ну, я зазвичай їм тільки роли в Макдональдсі. Ой, а ну, а ну. А, ну, double чізбургер, це понятно, Filet-O-Fish Deluxe. А, і ось ще якісь, дивись, Макроколо, Кроканте і Гране Белла.
Кола крокан.
Коротше, отака от менюшка. Давайте подивимося, що тут є з цього. Де? А, gelati. Е, джелато — це морозиво. Будете вчити, коротше, італійську морозиво знову. Ось це Макфлурі pistachio. Фісташковий Макфлурі. Кажуть, що вона офігеть, яке смачне. За рік воно у нас в Україні так і не з'явилося. Блін, колись я його... <laughs>
Давай.
Колись я його маю спробувати. А тут ще, дивіться, якесь є отаке супершоколадне. Орео, Снікерс, Смарт. Взагалі не ті, що у нас. У нас таких немає. Фрутті ді Боско. Коротше, все, що, все, чого у нас немає. Дивіться, навіть є снек е, і парміджано, це чисто сир. Просто сир отак продають в упаковці. Прикольно. Актімелька для дітей. Так, ладно, давайте подивимось. Тут нагетси. Ого, який bucket, як в цьому.
За п'ятнадцять тридцять. Ну да.
Так, подивись, скільки їх всього.
Я уявляю.
Новіта, до речі, щось новеньке.
Ти що будеш?
Зараз подивлюся на меню, які є.
Ладно, все, я беру фісташ, фісташкове морозиво, я буду пробувати фісташкове.
І все?
Да, я...
Ти не будеш нічого брати?
Ні, тому що я просто, я хочу щось з'їсти. І я не хочу фісташкове морозиво. Але, ну, типа, або мені брати рол, або морозиво. Ну, типа, або то, або то, бо і то, і то я не хочу. Все, я буду його пробувати. Коротше, я повинна його колись спробувати. Ні, ну це вже, це вже не смішно. Хоча я хочу каву ще. Господи, як зі мною важко. Ні, ладно, не сьогодні. Коротше, я і постоянство біла, як я взяла каву і рол. Ні, все-таки не, не сьогодні це морозиво. Колись я його спробую. Я не знаю, мені здається, що через те, що в мене вже такі очікування дворічні на це морозиво, воно мені не дуже десь подобається, бо я буду очікувати більше, ніж е, отримую. Але ладно, я хочу просто щось солоного зараз з'їсти, нормального, типу, щоб це був як обід і вечеря загалом, і все. Щас подивимося, як виглядає цей рол, мені цікаво. Так як у нас чи ні? Його готували так довго. Ну, упаковка плюс-мінус схожа.
Така
Макраб. Так. А в тебе менюшка, да? Ну там, напевно, все як у нас, да?
Да.
Там що, чізбургер?
Абсолютно. Просто звичайний там double chicken і картопля.
Угу. Блін, в нашому зазвичай листя, от воно прям свіже, наче тільки з магазину. Тут воно таке підв'явше вже, звісно, підгулявше, як і сам лавашик теж. Він такий жирненький, у нас в Україні не такий жирний він. Тобто ти береш, він сухий прям. Да, відрізняється, звісно, але ну, в цілому те ж саме. Все, смачного. Повернусь до вас, коли вже доїдемо. Нам залишилось їхати три з половиною години. І ми будемо на місці. Не віриться. Побачу Мікеле високого кучерявого. Ви його колись могли бачити в моїх влогах, коли я приїжджала ще тільки перший рік сюди. А це вже четвертий рік. Ми з ним будемо бачитись, офігеть.
Наш прапор. А там таке макове поле було гарне-гарне.
Ми під'їжджаємо. Я думаю, що там уже от видно наше місто, куди нам треба, але подивіться, яка краса. Вау! Це просто неймовірно. Я, я зараз просто, у мене аж сльози нахлинають, як це гарно. Я зупинилась чисто подивитись, хоча нам вже тут лишилось їхати, ерунда. Вау. Неймовірно гарно. Боже, це так гарно, це просто, це просто неймовірно, реально.
Ми це зробили, Настюшка. Боже. Я не вірю. <laughs> Мені аж хочеться плакати від того, наскільки це, по-перше, гарно. По-друге, що... <laughs> Киця! <laughs> Зайка! Боже. <laughs> А це ж літо навіть не почало. Я сподіваюся, сльози щастя, Настя. Ей, buongiorno!
Ciao!
Cinque minuti, Michele.
Sta tutto bene?
Ciao. Tutto bene.
Ah, ti trovo in forma, ti trovo, bravo.
No. Grazie.
Ciao, questo è il
Ciao, piacere Michele.
AnastaSia.
video per il vlog.
Ok.
Ciao.
Tu non ricordi che io sono blogger? L'anno quando ho lavorato con me in bar ho fatto video.
Eh? Eh, no, non ricordo.
No, non ricordi?
Non ricordo. La prima volta ti ho visto.
Eh certo. <laughs> Так, ми заселяємось. У нас тут потолок, Настя. А ну от покажи.
Ну, давай, давай при вході.
Дивіться.
Ось тут, тут же ще високо.
Давай, давай, да. Да, тут ще високо, при вході потолок у нас.
Якби, якби, добрий вечір.
Тільки не вдарся, пожалуйста. Бо я, ну, проходжу от якраз, якраз один в один в цей потолок ми влазимо.
Всі так, у!
У нас тут, значить, є телек.
А воно відкриється.
Отут от ми будемо жити три тижні. Це ми е, зняли прямо апартаменти у Мікелі. О, він нам водичку ось приніс, диви, дві великі. Е, ці. Можна тут готувати. Клас. Ми завтра поїдемо в магазин, будемо закуповувати ось таке ліжечко. Воно ще складається в диван, до речі, дивись. Можна буде скласти, хоча ну, ми не будемо, ми не будемо, ми не будемо.
Угу. Для чого? Ну реально.
Все, кажу всім пока, всім на добраніч. Господи, ми такі втомлені з дороги, це просто, це просто жах.
Так, зараз душ і спати.
Да, в душ розкладати стільки, блін, прохолодно, тут треба включити або кондиціонер, щось таке.
Кондіон і позакрити закрити двері, да.
А, воно є, да, і позакривати. Все, всім пока-пока. <laughs>